Вероніко, мені гроші потрібні. Щось я їх не бачу у нашому сховку. Ти кудись їх переклала? Здивовано запитав Тарас, оглядаючи пусте місце у шухляді, у якій завжди були гроші. Я їх витратила, спокійно відповіла Вероніка. Від почутого Тарас аж присів, бо гроші йому були потрібні терміново. Вероніко, не жартуй так, у мене машина зламалася, мені на ремонт треба вісім тисяч гривень, стурбовано пояснив Тарас. Але до нього, здається, почало доходити, що дружина аж ніяк не жартує, і що вона таки витратила ці гроші. Він глянув на неї і побачив нову зачіску, манікюр, одяг інший. Ти що, всі ці гроші на себе витратила? Вероніко, як ти могла? Хочу нагадати тобі, що я їх заробила, тому маю право витрачати їх так, як вважаю за потрібне, посміхнулась Вероніка, яка вперше в житті вирішила, що не буде виправдовуватися перед чоловіком за те, на що вона витрачає гроші, які вона ж сама ж і заробила. Вероніка з Тарасом одружилися дванадцять років тому. Батьки дівчини подбали про придане для неї і на весілля подарували молодятам ключі від новенької двокімнатної квартири. Дівчина була вдячна батькам за такий подарунок, але вона звикла розраховувати на себе, сама багато працювала і навіть дуже добре заробляла. З Тарасом вони познайомились на С Т О, куди вона приїхала ремонтувати машину. Він теж привіз своє авто на ремонт. А поки майстри оглядали їхні машини, Тарас звернув увагу на красиву дівчину і запропонував їй разом випити кави у сусідньому кафе. Відтоді вони й не розлучались. Хлопець розповів, що має невеликий бізнес і ще багато планів на життя. Через кілька місяців Тарас зробив пропозицію, і Вероніка погодилась. Вона закохалась у Тараса і вірила у його щасливу зірку. І хоч бачила з самого початку, що у нього далеко не все так, як він розповідає, та сподівалася, що разом вони подолають усі труднощі. Після весілля стало зрозуміло, що Тарас заробляє менше, ніж Вероніка, та вона намагалась не робити з цього проблеми, навпаки, у всьому підтримувала свого чоловіка і не раз давала йому гроші на розвиток бізнесу. Але гроші Тарас успішно, успішно витрачав, а бізнес його так і не зрушив з місця. З часом він так звик до того, що дружина його забезпечує, що й зовсім перестав старатися. Перебивався тимчасовими заробітками, бо знав, що гроші є у шухляді. Вероніка щиро вважала, що у них сім'я, і тому не розділяла гроші на твої і мої. У їхньому сховку завжди були гроші у вільному доступі для Тараса. Вона навіть не питала, куди він їх витрачає, бо не мала на це часу. Вероніка багато працювала, добре заробляла, але зовсім забула про себе і про свій зовнішній вигляд. А тим часом Тарас знайшов собі іншу. Дізналась про зраду чоловіка Вероніка випадково. Вона поїхала у чергове відрядження, а коли повернулась раніше, то побачила, як з їхньої квартири разом з Тарасом виходить інша жінка. Вероніці було дуже образливо від того, що її чоловік так і не зміг оцінити її підтримки і турботи. Адже вона себе занедбала, поставила на друге місце свої потреби і уподобання, аби лише чоловікові вгодити.
Перше, що зробила Вероніка, вона взяла вихідний. Вирішила, що цей день вона проведе з користю для себе. Записалась в перукарню на зачіску, манікюр, педикюр. Потім пішла по магазинах і накупила собі різної косметики, багато нового одягу та аксесуарів. А ввечері сама пішла в найдорожчий ресторан, щоб повечеряти. Коли повернулась додому, то побачила невдоволеного чоловіка, який шукав у шухляді гроші і був спантеличений від того, що їх немає на тому місці, де вони мали б бути. «Мені гроші на машину потрібні. Як ти могла їх ось так просто використати?» – став картати Тарас дружину. «Я йду від тебе, Тарасе», – спокійно відповіла Вероніка. Залишився Тарас без відремонтованої машини, без квартири і без сім'ї. А все тому, що не вмів цінувати і берегти те, що мав.